От, друзі, бачите, ви мені часто скидаєте упаковочки якісь маленькі, кажете, у вас є точно такий чай? От показую. Отак в Китаї, це на базарі, просто, бачите, у діда упаковка, стоїть чотири станочки, і він фасує. Ось тут зараз ТГшечка фасується, бачите, вакуумована. Там якісь квіточки, там ще якийсь чай. Тобто просто з мішка він насипає чайочок і фасує потім в пакети. Тому визначити це майже нереально, якщо це не якась велика відома фабрика з сертифікаціями і конкретним там врожаєм чаю і так далі. І такого чаю 90% ось так фасується і потім їде до нас. Ось іще, бачите, просто точка на базарі, в мішках, в пакетах чай. Тут багато в них взагалі стоїть машиночок. От засипають з мішка в апарат фасовочний чайочок, і він фасується в пакети, закладаються туди пакети. Ось так це працює. От бачите, ось такі пакети фасують, ось вже нафасовані, ось вже нафасовані. Тут ще вон в коробках, в мішках чайочок. От бачите, бабуся засипає просто чайочок туди. І все, і він потім фасується. Це вона фільтр пакети зараз ось такі фасує.